Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тестується Булат 504. Ну, з примусовою навіскою. Військові прийшли в відпустку і зразу око поклали на Булата. Ось такий тракторець. Тут видно все. Що трактор як трактор. Вон. І навіска усилена. 28 колеса. Ось такий тракторець поїде до своїх власників. Валевський район. Запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника сільськогосподарського обладнання, місто Житомир, тракторна площадка, проспект Миру 45 В. Дякую.